Одразу два надійних японських автомобіля з'явилося на Автолідері. Друзі, зустрічайте у продажу Suzuki Grand Vitara, дві тисячі сьомий рік, повний привід, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, а також сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. І другий варіант – це офіційна Honda Accord дев'ять. дві тисячі тринадцятий рік, два і чотири, газ, бензин на автоматичній коробці передач і також двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Так, погнали по кузову цих апаратів. На Suzuki у нас встановлена, значить, лед світло лінзоване у головній фарі, у противотуманці також лед світло. сімнадцять оригінальні легкосплавні диски на гарній літній гумі. По правому борту зауважень до машини немає. Позаду у нас встановлена камера заднього ходу, також ось таке містке багажне відділення. І по лівому борту вона також вся рівненька, гарненька, без зауважень. На Хонді у нас встановлена лінзована оптика на лед світлі, вона йде на ближнє та на дальнє світло. Денні ходові вогні, омивач фар, противотуманна фара, оригінальні вісімнадцять легкосплавні диски на майже новій літній гумі. Є безключовий доступ. По правому борту зауважень немає по машині. Позаду у нас є камера заднього ходу, а також ось таке містке багажне відділення. Мастило щойно замінено, тут мотиль заливають. Значить, запасне колесо, там у нас газобалонне обладнання, весь необхідний інструмент є. І по лівому борту вона також без зауважень. До салону Вітари в нас є центральний замок, склопідіймачі, електродзеркала, механічне регулювання сидіння. Салон у нас виконаний з тканини, вона у дуже гарному стані. Шкіряне кермо, є керування нашою апаратурою, вона тут вже помінена на сучасну андроїдну, є всі необхідні функції. Клімат-контроль однозонний, автоматична коробка передач надійна, підігрів передніх сидінь, підстаканнички, сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу, я казав, сто двадцять два, сто двадцять три, вибачте, також підлокітник. По задньому дивану та по стелі все чудово, без зауважень. А тепер до салону Honda. У нас є чотири склопідіймачі, центральний замок, електродзеркала, також електроскладання дзеркал, карти та сидіння виконані зі шкіри світлого кольору, яка просто у дуже крутому збереженому стані. Присутнє механічне регулювання сидіння водія, датчик на газ, омивач фар, Е С П, датчик світла, датчик дощу, шкіряне оригінальне мультикермо, не шите, не перешите, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, регулювання бортовим комп'ютером, апаратурою, слухавкою нашою, круїз-контролем, підрульові перемикачі передач, старт-стоп в комплекті, два ключі, у Вітари також два ключі в комплекті, два дисплеї. Так, є камера заднього ходу.
Ось вона, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробочка. А, так, салон ну просто-просто шикарний у дуже крутому стані. Друзі, в общем, все необхідне у даної хондочки є для зручної вашої їзди. Друзі, і у підсумку: позашляховик дві тисячі сьомий рік, седан дві тисячі тринадцятий рік. Два офіційних автомобіля на двох однакових кольорах. Suzuki Grand Vitara вісім тисяч шістсот доларів, Honda Accord дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. І ви вже можете стати їх майбутніми власниками, придбавши їх на AUTOLIDER.